Захотілося їх принизити просто. Не просто потопити, а так, потопити конкретно. Ну, була реакція щось типу такого: «Боже, як це розвидіти тепер?» <laughs> Мені поки що відгукується малювати саме жінок, тому що я начебто свій досвід переношу в ці ілюстрації. Ми одразу можемо не бачити своїх результатів, але вони є, і треба рухатись вперед, йти за своєю мрією і за, за покликом.
Ця ілюстрація – її улюблена дівчинка, так її називає художниця з Ірпеня Світлана Гриб. Картина під назвою «Конотопська відьма» стала однією з найпровокативніших її робіт. На ній зображена дівчина, яка пісяє на паперовий крейсер «Москва». Ідея створення картини з'явилася по поверненню в звільнений Ірпінь, який понівечили окупанти.
Злості не вистачало і сил не вистачало просто це все осягнути, якось помістити в себе в голові. І я зрозуміла, що потрібно, потрібно якось кардинально підійти <laughs> до цього питання. Захотілося їх принизити просто. Не просто потопити, а так, потопити конкретно.
Якраз в той час, тринадцятого квітня, Збройні сили України нанесли нищівний удар по крейсеру «Москва». Він пішов на дно Чорного моря. Це і надихнуло Світлану на створення ілюстрації помсти.
Звісно, золотий дощ – <laughs> це не зовсім приниження для когось. І якби я теж так не вважаю, але мені здалося, що це буде дуже промовистий образ. І я потім довго думала, що, на що вона має пісяти. І в якийсь момент я зрозуміла, що це має бути корабель «Москва». Як тільки він затонув, <laughs> все зійшлося.
Саме ця картина отримала чимало критики в мережі. За це Світлана її ще більше полюбила і відчула бажання захистити героїню. На негативні коментарі вона реагує з посмішкою.
Ну, була реакція щось типу такого: «Боже, як це розвидіти тепер?» <laughs> Там було багато всякого, типу, що дівчата зазвичай не показують так, таке, вони соромляться так робити на публіку. Я типу така думаю, ну вона теж взагалі це якби не показує. Це те, що ми це бачимо, це не означає, що вона вийшла на площу і все цим, всім це показала.
Картина «Конотопська відьма» та інші роботи Світлани презентовані на виставці «Жіноче обличчя війни» у Стокгольмі. Це проект, в якому українські мисткині показують світу обличчя українських жінок. Світлана Гриб – одна з цих художниць.
Мені поки що відгукується малювати саме жінок, тому що Я начебто свій досвід переношу в ці ілюстрації, це допомагає мені самій в першу чергу пережити всі ті стани, які я відчуваю в той чи інший період часу. Звісно, в кожної з них є свій і секрет, і особливість, і якась її роль в той чи інший момент часу.
Героїні її ілюстрацій здебільшого вигадані персонажі, але натхнення Світлана черпає з реальних людей, літературних героїв або історичних постатей. В одній з своїх недавніх робіт Світлана зобразила мавку з драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня».
Це наче сучасна мавка, вона була евакуйована зі свого лісу, і ось вона повернулася, і з лозиною в руках вона шукає воду, а там, де вода, там і верба має бути. І вона в пошуку, вона ще не знає, чи вона її знайде, вона взагалі якби не бачить нічого. І ось майнула гілочка, вона її побачила і має надію.
Через те, що ліс засніжений, розгублена мавка не помічає, як під її ногами проросла нова трава. Світлана каже, ця трава – символ нового життя. Саме такий сенс вона вклала у картину.
Ми одразу можемо не бачити своїх результатів, але вони є, і треба рухатись вперед, йти за своєю мрією і за покликом.
У роботах Світлани зображені також княгиня Ольга, яка відпускає голубів спалити древлян, дружина військового, яка вишиває чоловіку форму на війну, і дівчина, яка обрізає собі коси, бо готується до війни і можливої смерті. Ці картини демонструють мужність та відданість українок. Кураторка виставки «Жіноче обличчя війни» у Стокгольмі Олеся Драшкаба говорить, всі художниці через мистецтво розповідають про красу, силу і волю українських жінок.
Ідея цієї виставки була в тому, щоб показати обличчя української жінки на цій війні. Різні обличчя, яких є багато. Це і жінка військовий, і жінка-парамедик, і мати, і жінка при надії, і жінка, яка чекає. Та, щоб показати ці образи і почути ці історії, розказані теж жінками.
Виставка творів Світлани і ще одинадцяти українських художниць триває у центрі Стокгольму. Її двері відкриті для всіх охочих до двадцять сьомого квітня. Галина Камінська, Олександр Кравчук, Олексій Москаленко з творчої майстерні спеціально для інформаційної агенції «Погляд».